В одинадцяти областях України у військкоматах чоловіки могли відкупитись від мобілізації за шість тисяч доларів. Як боротись з корупцією такого рівня?
Е, Позбавляти права голосу на і громадянства. Тоді е, той, хто ухиляється від військової служби, е, не має права виб- обирати, е, о- бути обраним. І взагалі, якщо він не збирається захищати цю країну, значить, він не має права бути громадянином цієї країни.
Просто люди не дуже хочуть служити, щось ніби бояться дуже цього, на жаль.
За шість тисяч доларів, чесно кажучи, я не знаю на такому рівні, як боротися з корупцією. Напевне, потрібно більш детальніше перевіряти тих, хто керує воєнкоматами. От як нещодавно сталася історія з одеським, забув його прізвище, керівником військкомату, просто потрібно більш детально, напевне, на різних рівнях перевіряти.
Це має бути боротьба на державному рівні. Що ми прості люди? В кого в нас є шість тисяч доларів? Не смішіть мене. Хай йдуть по верхах, по військкоматах, якось домовляються, дивляться.
Я не знаю, як його вирішити, якщо воно все кругом зав'язано. Хто, хто буде боротися? Ну хто? Я не знаю, хто має боротися. Мають боротися де, Державне бюро розслідування і так далі і тому подібне. Оці мають боротися. Але якщо вони там, як то кажуть, у всіх рука руку миє, ну то хто буде боротися?
Розстрілювати. Розстрілювати і все. Винних. Що ще сказати?
А як ви взагалі до цього відноситесь?
Ну, зрозуміло, що негативно.
Ви вважаєте, що корупція не повинна бути, так?
Не повинна бути.
Та як взагалі в Україні боротися з корупцією? Що я можу сказати? Ну важко, але треба, мені здається, якщо вже впіймали, треба ужесточити, щоб якщо піймали, там, не знаю, на років двадцять його кидали, плюс накинули йому там штрафу якогось в районі ста тисяч гривень плюс. Щоб, лю- щоб люди побачили, ага, от попався, і тебе чуть ли не все, що дали, забрали, і ще посадили, і ще й штрафа накинули. Тільки так. Треба ужесточати покарання за це.
В одинадцяти областях України у військкоматах чоловіки могли відкупитись за шість тисяч доларів. Як боротись з корупцією такого рівня?
Корупція у нас везде, ну, починаючи зверху, поэтому без слов тут.
А як, як ви взагалі ставитесь до такого?
До того, що відкупитися, ну, негативно ставлюсь до, до, до того. Якщо в нас воєнний п- п- стан і в- вже стан війни має бути, то мають служити всі, і починаючи з депутатів, і їхніх синків, і закінчуючи простим людям.